Писанки, крашенки, дряпанки та шкрябанки. Напередодні Великодня у Чернівцях відбувся майстер-клас декорування пасхальних яєць. Як діток-переселенців з різних областей України навчали унікальним технікам, дивіться у нашому сюжеті. Старанно, зосереджено та з великою любов'ю до справи юна Вероніка власноруч створює великодню писанку та ділиться своїми знаннями.
Я роблю писанку. Писанку треба писати писачком, а чим малювати це бджолиним воском.
Уважно слухаючи поради майстринь, юна Злата також декорує свою першу писанку.
Розмальовувати і робити зірку.
Декорування великодніх яєць – це справжнє мистецтво, яке не просто опанувати. Під час майстер-класу майстрині навчали учасників як новітнім, так і старовинним технікам.
Ми плануємо навчити діток малювати, розписувати як традиційні види писанок, так і декорувати старі забуті методи декорування яєць, такі як дряпанка, шкрябанка. І взагалі їх є дуже багато видів. Є і крапанка, є мальованка, є і писанка, є й сучасні методи декорування яєць.
Дряпанки та шкрябанки декоруються способом видряпування візерунку на поверхні пофарбованого яйця. На вишкрябування складного малюнку може піти до кількох днів. Один необережний рух – і робота втрачає свою досконалість, розповідає пані Катерина.
Шкрябанка чи дряпанка – це спеціальний, не спеціальний гострий предмет або різець. Це досить такий клопіткий процес, але він дуже цікавий і повністю дитина, людина, котра робить, вона поринає в той світ писанкарства.
Через страшну війну багато українських дітей були вимушені покинути власні домівки. Аби подарувати їм відчуття затишку та свята, чернівецькі благодійники організували автентичний майстер-клас з писанкарства.
Необхідно інтеграційні заходи, які дають людям відчути себе частиною того суспільства, де вони проживають. І тому ідея стосовно провести майстер-клас писанкарства, на мою думку, ще й з буковинськими традиціями, вона є дуже актуальна.
На даному заході майстерність декорування великодніх яєць опановували дітки з Донецької, Луганської, Харківської та Житомирської областей. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.